Рак шийки матки відноситься до найпоширеніших злоякісних пухлин у жінок. У всьому світі рак цієї локалізації знаходиться на другому місці після раку молочної залози. Ця жіноча патологія зустрічається в наші дні досить часто і вимагає негайного лікування. За статистикою, рак шийки матки щорічно забирає тисячі жіночих життів. За останнє десятиліття захворювання подвоїлось. Сьогодні це перше місце в рейтингу раку жіночих статевих органів. На жаль, на сьогоднішній день рак шийки матки виявляється й у жінок репродуктивного віку. В Україні частота захворювання складає приблизно дев'ять тисяч на сто тисяч жіночого населення. На ранніх стадіях рак шийки матки зазвичай не викликає жодних симптомів. Тому регулярний скринінг, а це один раз в рік, є ключовим у профілактиці раннього виявлення захворювань. Однак можуть бути і симптоми. Це такі як кров'янисті виділення після статевого акту, кровотеча в менопаузі, міжменструальні кровотечі, водянисті виділення, тазовий біль, біль під час статевого акту та болюче сечовипускання. Можуть бути втрата ваги. Якщо у вас є такі симптоми, то важливо не відкладати візит до гінеколога і пройти необхідні обстеження. Для огляду ми завжди використовуємо одноразові гінекологічні дзеркала, щіточки. Також маємо змогу брати цитологію як звичайну, так і рідинну цитологію. Для огляду ми також використовуємо кольпоскоп. Маємо можливість на комп'ютері бачити шийку матки нашої пацієнтки. Також маємо змогу провести пробу Шиллера. Розчином Люголя змазуємо шийку матки і оцінюємо стан епітелію. В нас ми маємо змогу провести дослідження, які допомагають виявити передракові захворювання, а саме ПАП-тест, цитологічний аналіз або сучасну рідинну цитологію, кольпоскопію та пробу Шиллера. Регулярне відвідування гінеколога дозволяє виявити будь-які зміни навіть на початкових стадіях та розпочати своєчасне лікування. Завжди легше профілактувати, аніж лікувати. Отож запрошуємо усіх жінок нашої громади до нас на профілактичні огляди.